Всім привіт! На зв'язку знову я, і сьогодні ми знову займаємося домашніми поробками, оскільки вихідний день, зайнятися особливо немає чим, і я вирішив таке невеличке відео записати. Отож, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо робити так звану популярну вічну свічку, або ще її в інтернеті називають тернопільська свічка. Чому взагалі я вирішив цю свічку зробити? Тому що, ну, почали знову виключати світло, свята дали нам трошки відпочити, і зараз знову почалось вимкнення світла. І ми з дружиною пішли в магазин, я кажу, давай купимо пачку звичайних свічок, і щоб вдома були, ну, скажімо, такий стратегічний запас. І коли ми запитали, що пачка звичайної свічки коштує сто двадцять гривень, а у пачці, якщо я не помиляюсь, п'ять чи шість свічок, тобто виходить, що одна свічка виходить, ну, вартує в районі двадцяти гривень. Тобто, ну, це дико доволі, тому що, ну, наскільки вистачить тієї свічки, так? Тобто, ну, звичайно, не на день, але все ж таки вона має особливість згорати. І двадцять гривень за свічку, звичайну воскову чи парафінову свічку, ну, це занадто. Тому я вирішив зробити цю так звану вічну свічку, і в результаті це вийшло, ну, якщо не дешевше, то, по крайній мірі, на ті самі кошти. Отож, що нам для цього буде потрібно? Дві звичайні батарейки. Так, вартість батарейок в районі сім гривень штука, тобто ми маємо чотирнадцять гривень. Далі нам потрібно шматочок скотчу. Шматочок скотчу або, ну, якоїсь ізоленти, щось наподобі, щоб можна було зліпити це все діло разом. І також нам потрібно буде діод. Маленький звичайний діод, який можна придбати в будь-якому магазині, там, який займається радіодеталями або що. Ось такий. Я м, придбав на промі п'ятдесят штук, тому що, ну, думаю собі наробити таких штук декілька і розкласти по всій кімнаті, коли будуть вимикати світло, щоб я вже не бавився з різними ліхтарями, а мав в запасі, ну, ось таку вічну свічку. Вартість такого діоду е, виходить в районі п'яти гривень. Отож, давайте підсумуємо. Так, сім і сім це є чотирнадцять. Е, ну, скотч, якщо у вас є, то добре, якщо немає, ну, в районі також, по-моєму, ну, хай десять гривень. Тобто маємо двадцять сім і діод п'ять. Тобто тридцять, скільки? тридцять дві гривні. Так? Ну, це якщо рахувати, що ви купляєте моток скотчу. Але я гадаю, що скотч або ізоляційна стрічка, ізолента якась, широкий, вузенький скотч є в будь-в кого. Тому, якби, ну, можемо віднімати. Маємо чотирнадцять і маємо дев'ять. Тобто дев'ятнадцять гривень, двадцять гривень. Та сама вартість свічки.
Що нам потрібно зробити? Зверніть увагу, що кожна батарейка, вона має, ну скажімо, два полюси, плюс і мінус. Тобто, якщо ми звернемо на свою, свою увагу, то ось тут, де цей пупчик, у нас іде плюс, тут, де у нас пупчика немає, у нас іде мінус. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно дві батареєчки зв'язати докупи, але, ну, так званим вальтом. Тобто ось так. Тобто плюс і мінус догори. Ось таким чином нам потрібно їх, ну, зліпити разом. Тобто це може бути скотч, це може бути широкий скотч, це може бути ізолента, це може бути будь-яка резинка. Головне, щоб ці дві батареєчки міцно трималися. Зараз я спробую їх з'єднати ось цим скотчем і покажу вам, що ми будемо робити далі. Я, напевно, зроблю невеличку паузу для того, щоб не затягувати відео, тому що батарейка буде з рук випадати, скотч не буде приставати, ну і так далі. Зараз я їх зліплю і повернуся до відео. Отож, дві батареєчки скріплюємо докупи, ну, так званим вальтом. Ось так. Так, батареєчки ми докупи змотали. Ну, ось бачите, ось таким чином. Тобто, ну, будь-що може бути ізолента, широкий скотч. Головне, щоб вони трималися міцно одна біля одної. Далі нам потрібен буде, ну, звичайно, діод. Давайте я діод дістану. Так, ось діодик. До речі, хотів зупинитися на діодах. Якщо будете шукати діоди, бачите, у мене ось тут, ну, скажімо, цей плафон діода, чи як це правильно назвати, він такий матовий. Є діоди з прозорим плафоном, і вони світять набагато яскравіше. Я якби на це уваги не звернув, тому купив ось такі матові. Вони чуть-чуть світло менш сильне, але, ну, також світить, звичайно. Якщо будете шукати от діодики, шукайте не ось таким матовим плафончиком, а з прозор, з прозорим. Вони, повторюсь, світять набагато яскравіше. Так, отож, маємо батарейки змотані, маємо діод, і нам потрібен буде шматочок фольги. Я, скажімо так, позичив у дружини звичайну кухонну фольгу. Ось звичайний моток залишок кухонної фольги, і звідси нам потрібно буде відірвати, ну, шматочок невеличкий, буквально, ну, напевно, ну, ось так нам вистачить, там, я не знаю, сантиметр, сантиметрів п'ять, може, ну, десять. Головне, щоб ширина, вона була, ну, от, приблизно по ширині ось цих батарейок. Ось таким чином. Е, тепер з цієї фольги ми робимо, ну, скажімо так, ну, я не знаю, пластинку, не пластинку, тобто змотуємо фольгу, щоб це було, ну, ось в формі такої, ну, напевно, все ж таки пластини. Тобто пластина, щоб вона була, Ну, не груба, не тверда, а, по крайній мірі, її можна було використати в подальших цілях. Так, рівно, нерівно, ну, неважливо. Змотали ось такий кусочок фольги. Так, тепер нам потрібно перевірити, чи взагалі вся наша, наша ця схема буде працювати, тому нам потрібно що зробити? Нам потрібно діодик, плюс діодика до плюса батарейки, мінус діодика до мінуса батарейки. І знизу нам потрібно це коло з'єднати і перевірити, чи взагалі це все діло буде світити. Отож, якщо ви звернете свою увагу на діод, тут одна ніжка коротша, одна ніжка довша. Для того, щоб було легше його, ну, напевно, впаювати кудись. Тобто довша ніжка у нас іде плюс, коротша ніжка у нас іде мінус. Отож, ми зробимо наступним чином. Так, тут трошки різкість плаває. Так, ми вигнемо оці ніжки, отак, щоб було зручніше їх використовувати. Так, довша ніжка у нас плюс, коротша ніжка у нас мінус. Тепер нам потрібно плюс нашого діода приєднати до плюсика нашої батарейки. І, відповідно, мінус нашого діода до мінуса нашої батарейки. І ось цією фольгою просто замкнути так само плюс і мінус знизу і перевірити взагалі, чи наша лампочка буде світити. Так. От все, гаразд, лампочка світить. Як ви бачите, ну, буквально за три хвилини вдався ось такий ліхтарик. Далі ми що зробимо? Далі ми просто примотаємо скотчем ось так цю ніжку сюди, цю ніжку сюди, щоб, ну, не тримати, звісно, руками, а щоб це все діло було, ну, скажімо так, автономне. Так, тому давайте я примотаю. Ну, також, напевно, зроблю паузу, щоб не затягувати відео, тому що, ну, от, не сідає, не пристає. Так, давайте я зроблю паузу, зараз цей діодик примотаю і покажу вам, що, що у мене в результаті вийшло. Так, діодик я примотав ось так, буквально по одному, по одному мотку, ну не мотку, по одному шматочку скотча. Ось таким чином сюди раз і ось сюди раз. Рівно, нерівно, ну якби неважливо. Можете, в принципі, похімічити, може бути не скотч, може бути якась резинка. Головне, щоб два контакти щільно прилягали до контактів батарейок. І давайте з допомогою фольги перевіримо, чи все працює. Так, бачимо, лампочка працює, залишається нам єдине, залишається нам ось просто цю фольгу примотати, ну ось так сюди. Також можна це зробити за допомогою скотчу. Давайте якби це і зробимо. Так, ну давайте я спробую, не знаю, в прямому ефірі, напевно, чи як це правильно назвати, щоб вже не зупиняти відео.
Візьму шматочок скотчу. Так, тут його причеплю ось так. Можна ось так, ну, в принципі, трошки забагато. Так, ось таким чином. Так, ось так я його приліпив. Сюди у нас іде фольга. І сюди у нас іде, ну, навіть трішки завеликий шматочок можна було відірвати. Ось такий менший. І ще один шматочок скотчу візьмемо для того, щоб просто зафіксувати. Ну, звісно, це можна зробити е, якось більш, ну, надійно, не знаю, чи як це назвати, щоб нічого не хиталося, ну, але тут якби суть не в тому. Так, і просто цей шматочок ми зафіксуємо. Ось таким чином маємо ліхтарик, і нам не потрібно використовувати жодну свічку. Тобто все настільки просто, що створення ось такої <laughs> вічної свічки займає буквально, ну, п'ять хвилин. Собівартість, повторюсь, сім плюс сім, є батарейки навіть, по-моєму, по п'ять гривень дешевші, ну, є дорожчі, там Duracell і так далі. сім плюс сім це маємо чотирнадцять, п'ять гривень діодик це маємо дев'ятнадцять, ну, якщо немає скотчу, ну, нехай моток скотчу маленький коштує там десять-дванадцять гривень. Повторюсь, вартість однієї свічки двадцять гривень, так? Свічки, звичайно, вистачить не на день, але і не на місяць, напевно. То так, якщо її е, підпалювати кожен вечір. Наскільки вистачить ось такого ліхтарика? Ну, відверто кажучи, я не експериментував, але я дивився на Ютубі одного чувака, який спеціально наробив дуже багато таких ліхтариків з різними батарейками, сольовими, там, акумуляторними, мікропальчиками, звичайними пальчиками і так далі. Тому, якби, ну, не знаю, правда, неправда, але можна стверджувати, що ось такий ліхтарик, якщо його не вимикати, тобто якщо постійно ним світити, він може спокійно просвітити, ну, блін, ну, півроку він може світити легко. Тобто у е, того чоловіка ось такий ліхтарик, ну, звичайно, батарейки вже були просіли, але м, діодик світив після, ну, більше року безперервного ось такого використання. Тому я думаю, що це набагато економічно вигідніше, ніж звичайна свічка. Якщо ви візьмете діодик не з матовим, а з прозорим склом, тобто, як я вже вам показував, тобто матове скло, воно світить трішки тьмяніше. Ось матовий плафон, він трішки тьмяніший від е, прозорого. Тому, якщо будете шукати, пошукайте з прозорим плафоном. Цей матовий, він трішечки має тьмяніше світло. Прозорий яскравіший, набагато яскравіший. Але навіть ось такий матовий е, діодик е, Ну, дозволив мені створити ось таку свічку. Я зроблю зо три таких, три-чотири таких свічки поставлю в коридорі. Е, ну, три-чотири, напевно, поставлю на кухні і з декілька штук таких поставлю у кімнаті. Щоб вона постійно не світила, ну, просто відклеюєте шматочок скотчу і від'єднуєте від одного контакта вашу фольгу. Тобто і все. Якщо маєте час, маєте натхнення, маєте бажання, можете, от бачите, вже трішки нещільно десь щось прилягло, і діодик починає моргати. Якщо маєте бажання, маєте натхнення, маєте час, можете поекспериментувати, використати не скотч, а якусь резинку, щоб це все було щільніше, гарніше і так далі. Можете знизу, ось де у нас фольга, до цих контактів не фольгу приєднати, а придумати якийсь кусочок, шматочок чогось металічного, щоб це можна було зігнути, відігнути і так далі. Ну, але я не став особливо заморочуватись, я зробив ось таку штуку. Я думаю, що мені її вистачить і так. Якщо потрібно, повторюсь, якщо потрібно буде ліхтарик вимкнути, я просто візьму і від'єднаю шматочок скотчу, яким, ну, ось тут ми причепили ось цю, цей шматок фольги. І таким чином ліхтарик вимкнеться. Ну, ось маємо таку свічку, маємо ось такий, таке ноу-хау. Так, ну тут ще по-хорошому можна було би тут ще дати, бачите, тут трішки відійшов, відійшла фольга і він починає мигати. Ну, можна взяти, наприклад, ще шматочок скотчу. Так, і ось тут зробити, ну, якби щільніше прилягання. Ось таким чином, щоб контакт нікуди не тікав. Ось так. Потрібно вимкнути, скотч відклеїли. Ну, або придумати якусь е, систему, схему, щоб можна було, ну, відігнути, загнути. Тобто тут уже політ вашої фантазії і політ ваш, вашої інженерної думки. Отож, друзі, я все думав, чому називається вічна свічка? Ну, тому що реально така штука може просвітити, ну, більше як півроку в яскравому режимі, я так гадаю. Якщо людина експериментувала, що діодик світив рік, але, ну, звичайно, вже під кінець року він трішки потьмянів, тому що підсіли батарейки, то ось така штука півроку безперервного світіння може витримати спокійно. І коли вимикають світло, ви буквально поставили собі, ну, наприклад, на кухні два, три, чотири таких е, діодика, а в принципі одного може вистачити, якщо вам просто треба освітлену кухню, ви не хочете там, не знаю, щось робити, щоб було геть яскраво видно, то ось маємо звичайну свічку, яку ми засвітимо.
Можете зробити декілька, повторюсь, поставити собі, наприклад, в коридорі по маршруту слідкування по вашій квартирі. Ну, в будинку, звичайно, якщо там два-три поверхи, то таких е, фонариків треба наробити дуже багато, але тут мова не про те. Мова про те, що економічно вигідніше зробити ось таку штуку і мати замість свічки. Тому що це виходить на одні гроші, але свічка згорає, а такий ліхтарик буде світити дуже-дуже довго. Я повторюсь, я зроблю собі зо дві штучки в коридор, дві штучки в велику кімнату і зо дві-три штучки на кухню. В дитячій дітки собі мають свої телефони, акумуляторні ліхтарі, тому якби там в них собі своя атмосфера, вони собі розберуться. Ось. І коли вимикаю світло, там на чотири години я такі ліхтарики собі фольгу приєднав, вмикнув і куди я ходжу, можу спокійно не ходити з якимось акумуляторним ліхтарем, а спокійно собі ходити по хаті і всюди буде світло. Ось така вічна свічка, ну не вічна, звісно, але якщо ви візьмете, наприклад, якісь дуже дорогі батарейки, там якісь дюраселі або, або щось наподобі, то, можливо, і більше року у вас таке просвітить. Я взяв, ну, Toshiba, але це ще та Toshiba по сім гривень, ну, зрозуміло, яка це може бути Toshiba. Але ось м, такий ліхтарик в такому вигляді, в такому варіанті, як у мене, він спокійно просвітить, ну, півроку гарантія. Тобто це твердо, що він просвітить, незалежно від того, які батарейки, незалежно від того, як зачасто. Тобто, повторюсь, повторюсь, людина експериментувала в режимі безперервного світіння, а такий ліхтарик у нього відсвітив рік. Рік, ну, звичайно, просіло трішки світло, але рік, друзі, ну, запаліть свічку, яка би просвітила рік. Отож, повторюсь, ну, для цього треба дві батареєчки, діодики, трішки скотчу або ізоленти і звичайна харчова фольга, яка, я гадаю, на кухні є у кожного. Позичте в дружини або купіть, ну, не знаю, купіть, напевно, шоколадку, в шоколадці теж є така фольга. Отож, якщо е, вам було цікаво та корисно, ну, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Я буду намагатися випускати такі відео з якимись цікавими домашніми поробками. Те, що можна зробити буквально дуже швиденько, за декілька хвилин, своїми руками, вдома, без якихось фінансових затрат і так далі. Я буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте, якщо ви залишите якийсь зворотній зв'язок. Повірте, для мене це, як для початківця на каналі YouTube, для мене це дуже важливо. Отож, якщо вас зацікавила така штучка, ну, збережіть собі якось це відео і будете мати під руками, як її зробити. Хоча, повторюсь, тут, ну, нічого складного немає. Ось, бачите, два контакти знизу, два контакти зверху. Зверху ми два контакти замикаємо лампочкою, знизу ми два контакти замикаємо звичайною фольгою. І маємо ось таку вічну свічку, яка допоможе нам пережити вимкнення світла.
Дякую всім за увагу, дякую всім, хто підписався і поставив вподобайку. Повірте, мене це мотивує і мене це надихає. Тому ще раз прошу: підписочка, лайк і дзвіночок. Я бажаю всім веселих свят, бажаю всім гарного настрою, і якщо буде щось цікаве для того, щоб зняти і вам показати, я обов'язково це зроблю. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!